Ролик знято для каналу Exist точка ua. Вітаю! Сьогодні будемо записувати відео стосовно дизельної присадки від компанії Liqui Moly LANGZEIT Diesel Additive з каталожним номером двадцять три п'ятдесят п'ять, яку ми придбали в нашому магазині Exist точка ua. Купую вже вдруге е- і використовую на автомобілі Volkswagen Passat. Дизельний двигун, двохлітровий турбодизель, американська версія. Що стосується самої присадки, то виробник пише: довготривала дизельна присадка для постійного використання, е, захищає всі поширені сист-, е, всі поширені, е, системи дизельного вприскування від накладень, нагару. Ємкість дозатора забезпечує необхідну кількість присадки залежно від кількості заправленого палива. А, Постійне профілактичне, е, застосування гарантує видалення запобігання повтор, е, повторній появі нагару, відкладень у всій системі дизельного вприскування. Паливний насос високого тиску, форсунки і в камерах згорання. Оптимізує цетанове число палива, зберігає початкову потужність мотора і низьке споживання палива, безпечна і рекомендується для дизельних двигунів, двигунів з каталізатором і сажевим фільтром. Спосіб застосування для постійного використання. Додавати, заливати в паливний бак присадку пропорційно кількості залитого пального. При кожній заправці десять міліграмів з дозатора достатньо для десяти літрів палива. Присадка з-, змішується з паливом самостійно. Ну, що стосується всього перерахованого, скільки я вже користувався цією присадкою, ну, так скажу, своє суб'єктивне, су-, суб'єктивну думку, я цього нічого не почув. Але ми ж розуміємо, да, якщо і є ефект, то це тільки видно при час, під час розбору двигуна. Таким чином, можна сказати, я користуюся нею заради профілактики. Ну і саме чому нею, бо е, від компанії Liqui Moly е, вс-, багато продукції купу-, купував і жодних зауважень у мене до неї не було. Ну, сподіваюсь, і ця дійсно допомагає. А може, це ефект плацебо, як кажуть. Ну, побачимо. Я думаю, гірше ми не зробимо. Що стосується саме, як я використовую, м, мій спос-, спосіб буде Трохи, е, сказати, зручний для тих, у кого є гараж. Чому? Тому що коли використовують на заправці дану е, присадку, е, згідно е, інструкції, да, ми з дозарного е, колпачка ми виливаємо в бак, але бак у нас е, розташований під кутом. І відповідно, якщо ми таким чином будемо заливати, частина, бачите, е, присадки у нас просто не вильється. Тому я трохи по-іншому використовую. Ну і зараз покажу як. По-друге, ми поміряємо, чи дійсно виробник в дозаторі відрахував правильно оці, я думаю, вам видно, десять, п'ятнадцять, двадцять чи двадцять п'ять міліграм. Ну, почнемо. Перше, для того, щоб набрати відповідну кількість, яку нам потрібно, нам не треба відкручувати колпачок, а на закритій бутилці ми просто надавлюємо на саму бутилку і бачите, у нас набирається рідина в дозар, дозаторний колпачок. Ну, от, наприклад, ми набрали зараз десять міліграм. От зараз ми і перевіримо, чи, перевіримо, чи це дійсно десять, чи це трохи більше, чи це трохи менше. Ну, а перевіряти ми будемо за допомогою шприца. Наберемо цю відраховану жидкість і подивимося, чи буде тут десять, чи буде більше. Так, ось я набрав. Ну і згідно шприца, якщо вам видно, одинадцять міліграм. Але всю жидкість у мене навіть за допомогою голки не вийшло витягнути. Трохи там залишилось. Тобто виробник чітко промаркував дозатор. Так, ну а так, а тепер ми переступимо е- к виливанню саме цієї жидкості. Да? Я її вилью за допомогою просто шприца. От, беру, ставлю шприц і видавлюю його в бак. Тепер покажу, чому саме так я за допомогою шприца використовую. Ну, перше, набрали ми десять міліграм і йдемо, виливаємо в бак. Як, наприклад, ми були б зараз на заправці.
От ми набрали десять міліграм. І от я намагаюся їх вилити. Бачите? Під кутом горловина, відповідно, все я вилити ну ніяк не зможу. Ось. Частина жидкості залишилась. Я думаю, вам видно, да? Ну і потім я беру, просто в мене в гаражі є трохи ен зе, і зливаю фактично все, що у мене залишилось на трубці, яка веде до баку, присадку, яку ми тільки що випустили, за допомогою, ну, хоча б трохи там палива. Да? Таким чином вся присадка вже попала в бак. Ну, все. Дякую за увагу. Всім рівних дорог. Ну і мирного неба нам всім. Дякую за увагу.